І всім привіт, мої друзі! Сьогодні на обзорі у нас будуть мої нові чотири монетки, які я купив на барахолці. І заздалегідь хочу сказати, що на барахолці був не в Україні, а за кордоном. Хоч барахолка була великою, людей з монетами стояло досить мало. Тобто монет було небагато, але вони були якісними. Тобто у гарному стані. І коштували відносно небагато від своєї справжньої ціни. І мені вдалося навіть купити одну срібну чехословацьку монету, яку я покажу в кінці відео. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це двісті марок тисяча дев'ятсот двадцять третього року Веймарської республіки, тобто Німеччини. Ось так вона виглядає, вона з алюмінію, важить лише один грам. Вона в мене з позначкою монетного двора Карлсрує, тобто літера G. Тут у нас такий орел на реверсі. Пізніше, в тридцять сьомому році, цей орел буде карбуватися символікою Третього рейху. Монетка, як ви можете бачити, в гарному стані у мене, вона блищить. І коштує вона приблизно п'ятдесят-шістдесят гривень, а купляв її лише за тридцять. Далі у нас така монетка Чехословаччини, а точніше Ц С Ф Р. Ц С Ф Р – це перехідний період Чехословаччини з дев'яносто першого по дев'яносто третій рік, після позбавлення комуністичної влади. Після дев'яносто третього року у нас з'являться Чехія та Словаччина. Ось так вона виглядає, вона у мене також в ідеальному стані, можна мовити. Але, як можете побачити, ось тут ось такі брудні місця. Проте, я думаю, якщо постаратися, їх можна навіть вичистити звичайним паперовим рушником. Монети Ц С Ф Р зазвичай дорогі, особливо якщо вони дев'яносто другого року, тому що в дев'яносто другому році вони карбувалися а, лише у річних наборах, тобто бі ю. У мене зараз в руках п'ять крон дев'яносто першого року, і вона коштує приблизно вісімдесят-дев'яносто гривень, саме в моєму стані. І тираж такої монетки лише двадцять вісім мільйонів. Хоча, як на мене, для тиражу двадцять вісім мільйонів дев'яносто або вісімдесят гривень це якось занадто багато. Далі у нас монетка африканської країни Малі, номіналом п'ять малійських франків. Ось так вона виглядає, це алюміній. Вона мені сподобалась своїм дизайном, тому що мені подобаються монетки, де є тварини. В даному випадку у нас тут бегемот. І з цією монеткою пов'язана досить цікава історія.
Там був досить приємний дідусь. Продавав монетки по десять, по двадцять, по тридцять гривень.
Чекай, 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 то є, то є шага? Чи ні, то є е, ten, е, дівадло, йо?
І це все в таких великих коробках, де таких монет досить багато. І мені вдалося знайти ось таку прикольну монетку. Вона коштує приблизно сто двадцять гривень, хоча її навіть продавали за сто п'ятдесят. І мені її подарували за безкоштовно. І остання срібна монетка Чехословаччини – це десять крон, присвячена десять років незалежності Чехословаччини. Ось так прикольно ця монетка виглядає. Тут у нас зображений герб Чехословаччини. Тут можемо навіть побачити на цьому гербі герб Закарпаття, тому що в ті часи Закарпаття було під владою Чехословаччини. Ось така вона досить прикольна, в гарному стані, як можете побачити, вона блистить. Я б навіть сказав, би штемпельний блиск є. Це у нас тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Але реверс трішки погірше, він трішки брудний, як можна бачити, такі чорні цяточки, які, можливо, не видно на камеру, проте в реальному житті їх дуже та і видно. Але ця сторона також, як можете побачити, має блиск. Тому, я думаю, ці цяточки сильно на ціну не вплинуть. Така монетка коштує в ідеальному стані вісімсот гривень, а я її покупав лише за п'ятсот. Це моя перша така монетка срібна, така досить велика, тому що тут десять грам сімсотої проби срібла і діаметр неї аж тридцять міліметрів. Якщо не помиляюсь, то сама велика монета срібна, яка в мене була, це п'ять крон двадцять сьомого чи тридцять першого року. І вона приблизно двадцять сім міліметрів. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.